Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав дві країни, які можуть зупинити війну агресора Росії проти України. Одна з них – США. Берлін готовий підбадьорити Трампа для посилення тиску на Кремль. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що припинити російську агресію проти України можливо лише через сильний економічний тиск, який здатні забезпечити тільки дві країни – Сполучені Штати Америки та Китай. Водночас він підкреслив, Пекін навряд чи вдасться до таких дій, тому основна відповідальність покладається саме на Вашингтон. Про це Мерц заявив в інтерв'ю німецькому телеканалу зе де еф. За його словами, саме санкційна політика є найефективнішим інструментом для впливу на Росію. Цитата. «Лише дві країни у світі мають реальні можливості здійснити такий тиск. Одна з них – Китайська Народна Республіка, інша – Сполучені Штати Америки. Китай цього не зробить, тому залишаються США, які повинні це зробити, наголосив канцлер. Мерц також додав, що Німеччина готова підтримати та підбадьорити американського президента Трампа в посиленні тиску на Кремль. Раніше Мерц неодноразово наголошував на важливості посилення санкційного режиму проти Росії та нарощування військової і фінансової підтримки України. На його думку, лише скоординовані дії західних партнерів здатні зламати агресивні плани Путіна. Нагадаємо, після саміту джі сім канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що сподівається на запровадження нових санкцій проти Росії з боку США. Він наголосив, Захід має зробити все можливе для якнайшвидшого завершення війни в Україні. Цитата. «М'яч зараз на боці Москви», зазначив Мерц. Під час візиту до Вашингтона п'ятого травня він зустрівся з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі, де закликав американську адміністрацію посилити економічний тиск на Росію в тісній координації з європейськими союзниками. Ми з президентом згодні в тому, що ця війна – трагедія. Я чітко дав зрозуміти, що саме він зараз має унікальну можливість вплинути на Кремль. Далі ми ще обговоримо, як США та Європа можуть діяти спільно, заявив канцлер. Водночас Мерц, не вступаючи у пряму полеміку з Трампом, чітко окреслив, що не поділяє деякі підходи президента США щодо врегулювання конфлікту.